А, на жаль, вчора Путін знайшов час на те, щоб поспілкуватися з представниками медіа недружніх, як вони самі сказали, країн. Відповідав він теж недружньо і хворобливо, звісно. А російський диктатор заявив, зокрема, що вони не починали, звісно, воєнні дії, але вони хочуть їх закінчити. При цьому він не віддасть нам ніякі окуповані території, бо ми ж якось погрожуємо Крим знищити, кримські міста, його точніше. За оцінками Путіна, В С Р Ф мають сюди стратегічну перевагу, а ми якось ні, не, не комплект і все інше. Пане Іване, що ви за цим бачите? По-перше, не, я так розумію, небажання Путіна закінчувати нічого, а тільки продовжувати. І наскільки тут знову чергові ультиматуми, шантажі і відсутність адекватної оцінки ситуації на полі бою і в дипломатії?
Ну, ви абсолютно правильно кажете, ніхто, ну, ніхто, ніхто в Російській Федерації не планує завершити бойові дії на горизонті, ну, принаймні місяць, два, три. Ну, я так припускаю, бо судячи з того, що відбувається на фронті, їх це надихає, вони регулярно, не, не масштабно, але регулярно розширюють зону своєї присутності в Сумщині, на Донеччині. Тому ще раз, це їх надихає, і про будь-які перемовини вони говорити не будуть. Всі ці історії про те, що я говорю, готовий говорити з Зеленським, але не буду нічого з ним підписувати, це просто означає поговорити. Не більше. Взагалі від слова зовсім на це не зважайте. Російська Федерація буде готова говорити тільки тоді, коли вона впреться на якомусь моменті в, я не кажу там друга, третя, тридцять третя лінія оборони, коли вона дійсно <clears throat> отримає не поразку на фронті. Ну, на жаль, не можна Російську Федерацію от знищити прямо на фронті, а коли дійсно в них будуть проблеми з технікою, коли в них будуть проблеми з людьми, коли вони не зможуть <clears throat> робити такі синхронні, масові, масштабні штурми, тільки тоді вони прийдуть до усвідомлення, що окей, можна щось починати говорити.
Угу.
Про території, ну тут так само така риторика, ніхто повертати нам території не буде. На жаль, треба визнати, сил у нас для повернення окупованого Криму, території Донецької області, Луганської, Запорізької, Херсонської у нас банально немає. Стоїть завдання зараз не втратити те, що є. Наприклад, Сумщина. Сумщина, ви теж це бачили, знаєте, наш Генштаб відкрив нову локацію, Слобожансько-Сумський напрямок, якщо не помиляюсь, отак він звучить. Тобто це означає, що бойові дії там тривають, тривають довго. Російська Федерація присутня там дуже-дуже ретельно, серйозно. І на найближчий час поки що мова про вибиття звідти, ну, не йдеться. двісті шістдесят квадратних кілометрів окупованої Сумщини зайве тому підтвердження. Тому, на жаль, ще раз, на горизонті два-три місяці будуть продовжуватися бойові дії і наступальні дії Російської Федерації.
Пане Іване, та, дійсно, ну, Харківський, південно-слобожанський напрямок і Сумщина, північно-слобожанський, та Генштаб це додав, і шістнадцятого червня, влучно ви дійсно нагадали.
Так, точно.
Ну, тобто, от на оцей літній, весняно-літній, назвімо його так, бо насправді він почався ще в травні, за оцінками наших військових, за вашим аналізом, тобто в них на ось ці найближчий час до вересня і є ще і жива сила, і мототехніка, і інше, інше озброєння, аби вести активні наступальні дії, а, а тоді вони можуть все-таки вичерпатися до осені, і можемо говорити про повернення до якоїсь дипломатії?
Ми, ми пропускаємо, я припускаю, що можливо тоді буде певне <clears throat> знесилення, можливо, тоді дійсно там сточиться російський наступальний потенціал. Поки що, ну, таких ось свідчень немає. На жаль, люди набираються. За перший квартал двадцять п'ятого року, за підрахунками російських опозиційних видань, які знаходяться в екзилі, вони порахували по грошах, які виділяються на підписання контрактів, кажуть, ну, орієнтовно сто сімдесят п'ять тисяч росіян підписали контракт. Ну, ну, на жаль, ну, тут є така кількість, набирається, знову і знову набереться.
Так, немало.
Так, нестача техніки в них підкріплюється мотоциклами, буханками, в пішки наступають, величезна кількість дронів. Це дає їм поки що там певну перевагу. Дрони, як ви казали, там і великі, і маленькі, і на полі бою ці ось еф пі ві-дрони, дрони-скиди. Ну, на жаль, в них є там перевага виключно за можливість купляти. Тобто в них можливість купляти в Китаю, комплектуючи, віддавати втричі, вчетверо більше грошей за одну ж ту кількість безпілотників, ніж це робить Україна. Плюс в них є, давайте так одразу скажемо, невеличкий екскурс в волонтерство російське. Дійсно була така цікава цифра, було пораховано, знову-таки, опозиційними виданнями, що сімдесят п'ять основних телеграм-каналів Російської Федерації е, зібрали за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки донатів, увага, на суму еквівалент шістсот п'ятдесят мільйонів американських доларів. Під сімсот мільйонів американських доларів донатів. Це тільки сімдесят п'ять основних телеграм-каналів Російської Федерації. Ми не кажемо ВКонтакті, Однокласники, якісь решту платформ.
Ого.
І тут я можу послатися тільки на те, що є в Україні. Я бачив ем, публікації про те, що один з співзасновників одного ж, одного з ключових українських банків, який приймає участь у збиранні донатів від українців, він каже, що за час війни було зібрано орієнтовно, курс коливається, один і два — один і три мільярди американських доларів – це донатів від українців. Тобто це для порівняння того, що наскільки там є, ну, різниця в грошах, наскільки можуть забезпечити свою армію росіяни там бюджетно, позабюджетно, ще раз, це виключно для порівняння і для того, щоб <clears throat> можна зробити було собі таке приблизне уявлення того, що відбувається. Тому логіка така, бойові дії, на жаль, Росія хоче продовжувати, буде продовжувати, поки є люди, поки є фінанси, поки є донати, поки є успіхи на фронтах. Я більш особисто розраховую на те, що Україна може, і в процесі, і скоро вона покаже, я про це багато разів говорив, свою ракетну програму. Я сподіваюся, що вона залишилася неушкодженою після останніх ударів, масованих ударів як по Києву, так і по Київській області, і по Запорізькій, і Херсонській, і по Одеській областях.
Буквально на днях президент знову проговорив про це, що у нас є своя ракетна програма, вона працює, ми працюємо над масовим виробництвом, причому не просто ракети, а саме балістичні ракети. Тоді вже дійсно буде цікаве питання, а чи є можливості у Російської Федерації захищатися від сторонніх балістичних ракет? Так, в них є своя балістика, вони б'ють по Україні, перевіряють, наскільки ми здатні захищатися, а тепер буде питання, чи є можливості в них захищатися.
І, пане Іване, і це ж можна не тільки балістику, можна теж комбіновано буде пускати і дрони, і балістику, і робити масовані комбіновані атаки, але з однією лише відмінністю, що ми винищуємо військові цілі, а ворог б'є по багатоповерхівках, дитячих майданчиках вагітних, називаючи це потім ртом і Путіна, і їхнього міністерства злочинів законними військовими цілями. Так що це були воєнні об'єкти, але ж ми розуміємо, що ні, то, думаєте, їхня система П П О, яка і так уже доволі виснажена, бо навіть сьогодні майже сто дронів летіло на Російську Федерацію, вона може і не впоратися. І як швидко це може початися все-таки?
Дивіться, про ракетну програму. Це, це моє власне відчуття, моє власне припущення, можливо, цього літа. Ну, ми ж розуміємо, це сто-п'ятсот тисяч різноманітних факторів, щоб все склалося, щоб наші ланцюжки не виносилися, бо постійні регулярні російські атаки, вони, ну, давай так, будемо свідомо оцінювати, вони, ну, так чи інакше впливають. Там десь якийсь цех поцілили, ну, ми розуміємо, що, ну, є такі моменти, і це може загальмовувати нашу ракетну програму. Є питання фінансування. Хоча, з іншої сторони, західні партнери обіцяють грошей багато-багато, тому, як на мене, ну, липень, серпень, можливо, ми вже побачимо. Я розумію, що працюють на повних парах, українська ракета повинна бути вже на окей, масштабування. Тобто одна ракета – це окей, але нам потрібно там десятки щомісяця, краще сотні щомісяця. Ну, це, це поки що, на жаль, нереальний варіант. З приводу, чи спориться російська протиракетна оборона, не готовий сказати. Хочу вірити, що ні, але тут знову можна пасувати нашим фахівцям системі протиповітряної оборони, які можуть проаналізувати більш фахово і сказати, що в них є, чого в них немає. Але останню крапку, звісно, покажуть перші пуски і перші удари. Тоді подивимося, чи може впоратися надсучасне російське озброєння проти українських ракет, чи ні. І знову знову повертаюся до тези, що росіяни не звикли і не знають, як це, коли балістичні ракети і крилаті ракети прилітають по території Російської Федерації туди, в глибину. Так, з краєчку там прилітали атакамси, але то не всерйоз, взагалі, то не про масштабні пуски. Коли їх там буде декілька десятків за ніч, і ви правильно слушно зазначили, я вже бачу, що ви теж, ну, всі ми, всі ми ж розуміємо, спочатку летять безпілотники, виснажують П П О, потім летять ракети. Подивимося, як Росія на це відреагує, як вона зможе протистояти цьому.
Пане Іване, але і ви теж, дякую, влучно завжди все зазначаєте, зауважили, що Росії допомагають, ну, це зрозуміло, і Китай, як не крути, їхні дрони, там теж технології, ка ен де ер ми бачимо, Шойгу туди катає, як до себе додому, вже два рази за два тижні. Назад поїзд уже Пхеньян, Москва, залізничне сполучення, яке заслужив Кремль, відновився. Ясно, що ним будуть возити не дітей і туристів, а сапери їдуть туди, типу розміновувати Курську область, хоча в самому ж міністерстві Білоусова звітували, що там все вже розмінували. А тим не менше, і сапери, якісь монтажники, висотники, а ось це все теж і співпраця з ка ен де ер, наскільки вона загрозлива і в яких секторах зараз? І це взагалі якось можна зупинити?
Ну, поки що зупинити не можна. На жаль, ну, є два диктаторські режими, в яких є спільний кордон. Якщо б була б, не знаю, там хоча б одна країна між Російською Федерацією та Північною Кореєю, то можна було б хоч якось дипломатично тиснути, зупиняти цю співпрацю. У них є дуже невеличкий клаптик землі, там дуже-дуже далеко на сході, біля Владивостока, який з'єднує Північну Корею та Росію, є там залізнична гілка, один мостовий перехід, і це дозволяє їм мати величезну кооперацію, на жаль. З приводу відправлених цих саперів, монтажників, висотників, мені сподобалася історія. Тут, з однієї сторони, ну, росіянам потрібна робоча сила, в них дійсно тут з цим проблема, саперів не вистачає, забрати з лінії розмежування вони не хочуть, а північнокорейці ці повинні допомогти там роз, розмінувати Курську область, бо вона дійсно і замінована, ми знаємо, яка активність бойових дій там була, не розірвавшися боєприпаси з обох боків, з обох боків, це дійсно там на роки можна розміновувати. З іншої сторони, багато людей припускають, фахівців, що, можливо, під прикриттям цих робітників приїдуть військові, але з іншої сторони, ну, вони і так не приховували першу партію північно-корейських солдатів, нащо приховувати тоді іншу? Але в будь-якому випадку побачимо на місці вже.
Так. Пане Іване, дійсно праві, вони так не, не приховувалися. Ну, а інструктори були вже помічені раніше на території Донецька, Маріуполя, тимчасово окупованих Росією. Тож бачимо, що насправді, ну, але все одно співпраця йде, тисячу саперів, п'ять тисяч військових будівельників там. Може, хтось опиниться і підпише контракт, це, звісно, теж, але якщо ви кажете, що в них і сто сімдесят п'ять тисяч ще мобілізованих, то вже плюс-мінус оця тисяча корейців. Будемо нищити, що робити? Тут, значить, оцей Сосальдо заявив про те, що треба створити буферну зону для захисту Херсонської області. Дуже він ще, поки, на жаль, живий, так званий кремлівська маріонетка окупованих земель, каже, що це треба створювати. А в росіян є на це спроможності, от на півдні, зокрема, нашої країни?
Ви сказали, поки що живий, над цим працюють. Ну, над цим працюють, щоб виправити цю жахливу помилку.
Да.
Дивіться, це в них мода така пішла на буферні зони. Ми з вами багато разів говорили, вона не працює. Воно могло бути в сімнадцятому столітті, в вісімнадцятому столітті. Зараз те, те озброєння, яке є, ну, в Україні, в Російській Федерації, ну, буферні зони, воно взагалі не взлітає. Ну, дрон летить на п'ятнадцять кілометрів, тобто це означає, що мінімум п'ятнадцять кілометрів буферна зона. Снаряд це там тридцять-сорок кілометрів, може там якісь там системи залпового вогню сімдесят кілометрів. КАБ це сто кілометрів. Тобто, ну, буферна зона, що сто кілометрів повинна бути.
Це просто спроба вчергове загорнути війну, загорнути спробу захоп... захоплення української території в нову блискучу обгортку, яка називається буферна територія або санітарна зона. Як це буде виглядати? Вони захоплюють частину української території, кажуть, все, тепер це санітарна зона. Потім посидять трішечки, почухають п'яту точку, поколупаються в носі, скажуть, та ні, тут же ж исконно русские землі, от там, що там, Петр Первый создал его, бо там Ленін, не знаю. Скажуть, так, створюємо окупаційну адміністрацію, визнаємо цю територію частину Російської Федерації, а потім, хм, а для, для цих територій так само потрібна буферна зона, і все повторюється заново.
Да, да, пане Іване, ви більш ніж праві. Це ж все вже було, але цього всього не буде у Росії, не допустимо. Ми над цим теж працюємо. Я вам дуже дякую за вашу всю роботу, за ваш час, за цікаві думки. Ви знаєте, вам завжди тут більш ніж раді. До наступних зустрічей. Дякую.
Дякую.
І ви себе бережіть, будь ласка. Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник Служби безпеки України, був разом з нами. Ми говорили про плани ворога, заяву російського диктатора і про те, що, бачите, в них це навряд чи вдасться. Вдасться нам скоро закрити наш збір, який триває. Дякую всім і кожному, що сімдесят п'ять відсотків уже зібрано з немаленької суми у вісімсот двадцять тисяч гривень. А саме вона потрібна нам на два буси Volkswagen Т п'ять для бригади «Помста». В усіх сенсах свята справа. Тож, будь ласка, переходьте за цим ку ар кодом. Хто скільки може, гривня дві десять, ніколи не думайте про суму, важливий жест і те, що ми нашим Збройним силам України на мільярди допомагаємо і завжди своїх в біді не полишаємо. Тож, друзі, невеличка пауза зараз у нас буде. Після неї я, Ірина Узлова, сюди повернуся. І ми з вами поговоримо про те, як Іран, як і Росія нищить мирних мешканців Ізраїлю, чи вступиться і куди, і як, чи вхопиться за військовий успіх Ізраїлю Дональд Трамп, як на це все реагують в Кремлі і Путін, зокрема. Тож, невеличка пауза, приходьте ви, і я прийду.